Доброго дня, двадцять сьоме травня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Сьогодні ми обробляємо просо гербіцидами. І сьогодні у нас дуже екстремальний день. Поїхали по темі. Виїхали ми сьогодні, обробляли ми соняшник. Ну, була погода не дуже, вітерець, але вибір у нас невеликий, довго розповідати. Виїхали, ми обробляли, лишилося сто метрів, вирішив зняти і пустився дощ. Ну, виїхав, побризкав вже по дощу, побачимо, якраз буде експеримент. Все, і дощ скінчився, і погода, ну, було хмарно, якраз добре обробляти. І вирішили ми поїхати на просо. Наше просо. Поки ми, поки ми думали, чим його обробити, поки воно почне куститися, а воно вже почало кущитися. Ну і вирішили, ми гадали, нічого ми не, більше не придумували. Є в нас Агрітокс, бачите, яка соняшник, який пішов. Наша голова, я б ще чекав, тут бур'яна зовсім немає. От слова зовсім чисто. Берізка, до речі, ну, гербіцид той сплошного сухий. Ну, як її не вбив, але він її тримає. І в нас, до речі, он до сходи ще соняшник є. Але чекати нема чого, тому що дуже великий вже цей соняшник, вже бачимо один, два, три, чотири, п'ять пар. п'ять пар. В общем, загалом дали ми, виїхали ми обробляти гербіцидом замінник Агрітокса, Агрітер Супер, фірма Terra Vita. Був у нас залишок ще трошки Агростара, ми додали. І вітер, як завжди, почав дути скажений. Ну, ми обробляли вже майже закінчували, вітер почав дути скажений, але в нас є свої хитрощі. Ну, думаємо, все вийде. Наше завдання було затримати, хоча б затримати, не вбити ось цей соняшник. Бачимо, як, яке гарне просо, не густеньке. Якраз мені подобається. Ну, щоб пройти ротаційкою, воно, звичайно, зарідкувате. Ну, побачимо. Зараз головне дощик. Чому ми зараз вискочили ось так спонтанно обробляти? Обіцяють нам на завтра, на післязавтра якісь дощики, а він вже пустився, не встигли ми закінчити. Ось такий екстремальний день сьогодні. Тільки доробляємо поле Закінчуємо і починаються всякі негоди. То дурний вітер от зараз починає дути, сховались ми трошки, і пустився дощик. Ну, маємо надію, що воно подіє. Добавили ми ще, так як почав дути вітер, ми потім додали ще прилипача альфа-лип по сто п'ятдесят грам, то сто сімдесят десь вийшло на гектар. Ну, побачимо. Подіє, подіє. Повинно було, я думаю, що потоком, навіть якщо здувало, ось такі соняшники, все одно воно десь на листочок зацепився гербіцид. Ну, це я так себе заспокоюю. Як кажуть, у вас віч завжди експерименти. Ну, таке життя у нас. У нас все, все, все отак якось отак. Все. Нема чого розповідати, он уже вітер починається, аж дерева гнуться. І накрапає дощик. Отак нам везе в житті. Отаке наше життя. І нічого з цим не поробиш. Треба з цим жити. Сьогодні у нас екстремальний день. Все в нас щось заважає, щось ми хотіли одною сракою на два базари, а не вийшло. Все. Побачили, які просо. Побачили, що воно чистеньке, воно красиве. Якби не падалішня соняшник, який зійшов разом з просом і почав його випереджу, випереджати, то було б тут зовсім інша картина і чистенько. А так маємо, що маємо. Ми б ще почекали трошки, коли воно вже б кущі, закущилося перед виходом в трубку, як завжди, потім би обробили. Ну, ну, ну. Давали ми, ще я вже сказав, один десь і два літри агрітоксу, хоча він в нормі одної літри прекрасно працює на ячменю, ми вже перевірили, але так як вітер і негода, ну не будемо, пройде час, приїдемо, прослідкуємо, ні, то щось придумаємо, ще щось чимось обробимо. Є в нас варіанти. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, такий у нас екстремальний день. Все буде добре і в нас, і в Україні. Слава Україні!